Зараз в моїх ручках класна новинка, і це завжди актуальний лот. І по ціні лише 35 гривень. Уявіть, 35 гривень натільна білизна, дитяча, мікс від Lidl. І тут у нас класний розмірний ряд і класний матеріал. Тут в складі більшості відсотків у нас буде бавовна. Уявіть, за 35 гривень за одиничку берете одні трусики, продаєте їх мінімум за 70 гривень. Подивіться, будь ласка, які є варіанти. Давайте я вам покажу. Є у нас трусики, є у нас шортики, є на хлопчиків, на дівчаток, типу сліпів. Далі у нас є топіки, є ось такі маєчки, є в пакуванні, є без пакування. Далі хотіла показати вам по розмірам відразу, щоб я не забула. Дивіться, 86-92 розмір може бути, 110-116 розмір може бути, 146-152 розмір може бути. І навіть зараз я вам покажу розмір, який у нас буде 158-164. Тобто ви одягаєте підлітка, дитину від 2 років і вище. Поповнюєте асортимент товару, якісного товару і продаєте з крутою націнкою. Що у нас тут є? Давайте дивитись ближче. Дивіться, є ось такі різні маєчки. Хочу показати по матеріалу. Дивіться, так, 100% котон. Ось, будь ласка, в пакуванні. Далі. Тут у нас іде 95% котон. Якісні матеріали і фарбники, і гіпоалергенні. Ось, будь ласка, сертифікація Оекотекс, стандарт соточка. Є ось такі у нас шортики упаковані. Далі для дівчаток ось такі варіанти можуть бути. Далі показую. Топіки є в пакуванні і є у нас без пакування. Покажіть, будь ласка, різні варіанти, які тільки завгодно, на бретелечках, просто класні варіанти. Далі є ось такого плану у нас трусики і ось така маєчка, прям комплект. І оцей комплект 35 гривень. Ось такого плану трусики можуть бути. Далі, подивіться, будь ласка, які у нас є для хлопчиків варіанти. На застібках дуже круті. Ось такі шортики можуть бути для дівчаток. Далі, ось така маєчка може бути. Дуже класно, що великий розмірний ряд і по наповненості, по кольорам взагалі супер. Є ось такі варіанти сітчасті. Подивіться, будь ласка, вони будуть дихаючі, дуже-дуже класні. Як? Бачите, ось така сіточка йде. І по розмірам, подивіться, будь ласка, і насичені кольори, і приглушені, і ось такі можуть бути яскраві, і класний розмірний ряд. Ну просто супер. Ось тут давайте подивимось. 35 гривень, уявіть, за одиничку. Так, ось, наприклад, 2-4 роки, 98, 104. Ну просто, я не знаю, я закохалася в даний лот, я просто розумію, скільки зараз коштує це все, а у нас ви купуєте за одиничку 35 гривень і просто продаєте. І це дуже класний і якісний товар. Тому для того, щоб замовити даний лот, пишіть, телефонуйте нашим менеджерам, контакти їх знайдете під цим відео.